Футбольний клуб «Полісся» зіграв нічию із «Зорею» у матчі 27-го туру Української прем'єр-ліги. Зустріч на центральному стадіоні Житомира завершилася рахунком 1-1.
По відчуттях, як ви кажете, була переможна гра. Так. Ми контролювали гру, у нас було більше моментів, але одна помилка призвела до голу, а потім вже було важко відігратися.
Житомирські вовки відкрили рахунок на 23-й хвилині матчу. Відзначився півзахисник команди Олександр Назаренко.
Кому зараз закидання. Хороший удар і гол!
Достатньо швидкий гол забили, я рахую, так що гра давалася нам.
Ще до перерви луганці залишилися у меншості. На 36-й хвилині другу жовту картку отримав Олександр Яцик.
Там Яцик, це червона картка буде, ну навіщо? Олександр Яцик залишає свою команду у меншості.
Проте навіть у десятьох футболісти «Зорі» зуміли відігратися. На 61-й хвилині Едуардо Гереро скористався асистом Богдана Бутка та поцілив у ворота житомирян.
Едуардо Гереро восьмий гол в чемпіонаті забиває. Хороший простріл з флангу. Гереро приборкав м'яч.
На другий тайм вийшли, десь віддали ініціативу Зорі, де десь не було впевненості.
Сергій Шищенко каже, претензій до своїх підопічних він не має. Хлопці справді добре грали, створювали хороші моменти. І усе це під палючим сонцем.
Вели в рахунку, і були хороші підходи, хороші моменти, але реалізація була не на високому рівні. Максимум зусиль було з їх боку.
Наступний матч у рамках УПЛ Житомирське Полісся зіграє 12 травня проти Криворізького «Кривбасу» на виїзді.